Тому, добре, які ще в них є виклики?
Страх перед майбутнім.
Страх перед майбутнім, согласен.
Яку вибрати професію?
Яку вибрати професію? Цілі, які напрямок життя, ще які?
Розчарування дорослих.
Розчарування дорослих. 100% це.
Дуже тіряються в питанні, коли питаєш, а що в тебе краще виходить.
Угу. Не знаю.
Спочатку каже, все виходить, а потім забуває, що все виходить.
Ну, я думаю, що якби нас когось запитати, назвати дві речі. Ми робили теж в молоді таке спілкування, і було завдання назвати дві добрих речі в собі, і дві речі, яких в тебе добре виходить, і дві речі, яких ти хочеш розвиватися. І це тяжко, багатьом людям просто тяжко назвати, що добре виходить. Можна? Добре, те, що говорили, складнощі у відносинах з батьками, однолітками та протилежною статтю. Тобто для них вони теж, так як і батьки, батькам боляче дивитися, коли, наприклад, дитина там не слухається або робить все наперекір. Як ви думаєте, чи підліток, який вже навчився аналізувати життя своє, він задумається над цим чи ні?
Каже, по-перше, другий раз так не
Да.
Я думаю, кожен, але хто в якій мірі, хтось більше, хтось менше.
Да, питання, чи вони правильно аналізують, це вже інше питання. Але вони по-любому думають, ну чого той батько такий? Що він не знає, що як треба робити? Або, наприклад, що моя подружка там наговорила на мене. Тобто для неї все, це її світ, для неї це проблема, яку треба вирішити. Вона посварилась з подружкою, наприклад. Чи в подружки там хлопець є, а її нема. Це для неї виклик. Ми не говоримо, наскільки це правильний виклик, чи це, ну, наскільки він раціональний. Але в них, вони про це думають, вони з цим борються. У них, розумієте, про що йде мова? Це для них проблема. Для дорослих вони розуміють, ну нема того тебе плаття, ну тебе ж є 10 інших. А нема що надіти на свято, он трійця. Завтра. Ну, завтра, коли тиждень завтра. А нема що надіти, і все, і проблема, і для неї це... Ну, добре. Суїцидні думки. Я не знаю, чи знайдеться така людина, яка б не думала про це. От навіть, наприклад, я думаю, приходили думки такі. Чи є хтось, кому такі не приходили? Де Іра? <laughs> Приходили чи ні?
Ні? Чи ти не признаєшся? Ну, можливо, є такі люди, чи є такі. Я знаю, що особливо приходили такі думки. І це виклик, чому вони не бачать, в когось страх перед майбутнім, в когось там дівчина кине, в когось розчарування, з батьками посварився, все, йому не хочеться жити, все, давай йду. І це виклик, і розум працює над цим. Це не просто так, що, я там не знаю, впала печенька, підняв. А це проблема для підлітка, і яку потрібно вирішувати. Добре, от бунт, скажу декілька слів, оце є провірка оцих авторитетів, да? Наскільки вони міцно стоять. Тобто вони провіряють правила напрочуд. Не можна це, а чому не можна? Наскільки не можна? Можна, що, ну не можна настільки, що я ще можу це зробити, чи вже я це не можу зробити. І оцей для них оце виклик, да? Вони думають про це. Це не просто їм так це кажу. Вони думають про це. А чому таке правило є? Чому, наприклад, дівчата думають, чому не можна там фарбувати вуха в нашій церкві? Як ви думаєте, дівчата, підлітки про це чи ні? Я думаю, що думають. А чого в інших церквах можна красити нігті, а в інших не можна? А я в тій, що не можна. Умовно кажучи, я зараз там не зачіпаю таких. Але я говорю про те, що це теми, які цікавлять їх, для них це і це викликає бунт. Я не розумію цих правил, я не хочу цих, розумієте? І вони теж про це думають. І, звичайно, да, цей бунт часом вони можуть успішність. Вчителька, я знаю, що брат мій менший теж таких прикладів трохи наведу, бо в мене 10 братів, то їх хватає прикладів з головою. А у нас одна вчителька була англійської, і вона не любила сильно віруючих. І він каже, я вивчив, не пам'ятаю, який теж клас був, вже пізніше все, вивчив, все написав. Вона мені поставила 2. З тих пір я приніжив в 11 класі, каже, ноутбука, став фільмом, дивлюся собі. Ну, я не заохочую це до, що це плюс, але я говорю, що це бунт. Але, ну, дивіться, це не то, що він прийшов, сів ноутбука і в його голові пуста голова, він ні про що не думає. Він бачить вчительку, яка ходить, він бачить учнів, які учаться. І як ви думаєте, він думає про те, що відбувається все чи ні?
Конечно.
Тобто, ну, ви розумієте, про що йде мова.
Підлітки думають про ці проблеми. І для них оце проблема. І, можливо, варто було, якби людина прийшла і сказала, ну що ти робиш? Ти ж не права. Да, вона не права. Ніхто її не виправдовує, що вона тобі занизила оцінку. Але ти не робиш неправильні висновки. Тому ось такі, вони хочуть це робити самі, да, відповідно, у них часто не виходить. Вони бачать, що вони, може, не можуть, і такі виклики в них. Добре. І ще, можливо, ви зустрічали, що їхня ця нестабільність і, да, така емоційність часто призводить до нестабільності та неорганізованості. Да? У них великі мрії. Вони часто навіть хочуть. Багато підлітків хочуть жити побожним життям. А в них не виходить. Це виклик для них чи ні? Великий виклик. І вони шукають того, хто буде їм підтримкою, кому можна це розказати. Ти знаєш, а мене так і так, я не можу справитися. А мене тягне туди і туди, я не можу, а мені нема з ким розговорити. Тому нестабільність в їхньому духовному житті, нестабільність часом в сімейному житті. Да? Не завжди в сім'ях є розуміння між батьками і дітьми, між братами і сестрами. І ця нестабільність емоційна їх просто штормить, так сказати. Добре. Теж одна річ, з якими виклик їхнього часу, про яким їм приходиться боротися, це їхня нерішучість. Нерішучість і заторможеність, ну це таке, в лапки візьміть, або не записуйте цього слова. Запишіть просто нерішучість. Тобто, ну, часом, поки вони щось надумають, поки вони, навіть якщо вони щось хочуть зробити, да? Вони, по-перше, не знають, як зробити. Як правильно зробити. Як досягнути своїх мрій. І оце їхній виклик. Вони хочуть, але брак мудрості, як кажуть, якби старості силу, а молодості що? Розуму, да. Тобто енергії хватає, але ця нерішучість. Да, боязкість та сором'язливість. Я думаю, що ви зустрічали, що багато підлітків бояться, особливо на публіку, бояться говорити якісь свої падіння, бояться якісь недоліки свої. Взагалі бояться виразити свої емоції справжні. Вони будуть тримати маску. Але насправді вони знають, що самі ж не люблять фарисейство, а в певній мірі вони грають у цю роль. Розумієте, про що йде мова? Тобто їм треба на публіці триматись гарно. Тому що якщо він прийшов з компанії, всі свої як це, коріша, братва, подружки. Треба гарно виглядати, треба гарно вдягнутися, треба гарно себе поводити. А в душі то вони знають, що там, що це роль, це гра. І оця боязкість та сором'язливість розказати правду. І вони, знаєте, як то, знову теж, як то по-українськи, нащупують. Як ще це буде таке українське слово є. Тобто вони пробують, кому я можу довіритись, кому я можу так, ага, попробував, зачепив. Цьому байдуже на мене, так, я тому розкажу. Коли вони відчувають, що люди їх приймають, але таких людей зазвичай не так багато, кому можна довірити. І це їхній виклик, з яким вони борються і живуть. Добре, ще одна із проблем, да, те, що ми бачимо в сучасному світі, це одержимість електронними пристроями, гаджетами. Можна сказати, брама залежності. Да? Діти живуть дуже багато часу в віртуальному світі, просто в віртуальній реальності. І, можливо, вони не настільки усвідомлюють, як інші проблеми, да? Там проблеми відносин чи ще щось. Але це проблеми, це виклики, з якими зустрічаються підлітки. І більше того, що це всі роблять. У нас одна є сім'я в церкві, де батько таке трохи строгувати, і парню вже 12 років, у них телефон з паролем, пароль знає тільки батько, і він там дає їм завдання, що робити, ну, наприклад, виконання завдань на дистанційне навчання вони працюють. І в школі він там зробив свою роботу, і все остальне в нього обмежене. Каже, ну мені мати цього парня розказує, каже, що йому незручно сказати, що батько не дає телефон. Але ж я вам скажу, що результат є. Тобто, а він бачить, що всі інші сидять дня, ну, типу, перерва, вони зразу всі в телефон. Але парень мусить собі шукати приключень. І це нормально. Добре. Про те, що я вже говорив, да, що їм, вони не люблять фарисейства, а з другої сторони їм в деякій мірі приходиться грати таку роль. Грати роль, ну, хорошої, да? Створювати імідж. І для цього вони викручуються. Ходив десь там до півночі. Тато питає, де ти був? Ну, колись там теж був такий прикол. Телевізора вдома не було, ще тоді телефонів теж так слабенько було. І була одна сусідка, Вона, ну, вже її нема. Вона ходила на зібрання, там хлопці були, не ходили, телевізори мали. І ще я колись там їздив туди, ну ходив на той телевізор, теж всі однакові. І менші брати вже теж поїхали, великами їдуть, заїжджають туди, і там сидять вже всі, дивляться, а там питає, де був? Великами їздили. То в нас же вдома такий прикол, якщо ще хтось викручується, то що, великом їздив? Тому от їм приходиться викручуватись, щоб десь ці... І ще одна із викликів великих, які стикаються, тиснуть на підлітків, це шкідливі звички. Це всякі субкультури, да, неформали, підлітковий алкоголізм, наркоманія, куріння, що ще зараз, які ще виклики є? Відносини, да? Інтимні відносини між хлопцями і дівчатами, зустрічання, татуювання. Що ще може? Ще раз? Ігроманія, да. Тобто це те, що суспільство завалює просто їх, просто тиск. Добре, і те, що, да, те, що зараз дуже поширено, і ну, я не буду довго про це говорити, але це актуальна тема. І в церкві про це замовчується. Але статистика дуже, дуже гірка, особливо в Європі, це взагалі Америка, в Україні теж. Про те, коли люди знайомляться з порнографією перший рік, ну, перший раз, да? Коли це відбувається? Якийсь перший сексуальний досвід. І це тиск, розумієте? Я пам'ятаю, в 5 класі теж мав бесіду зі своїм меншим братом, як він хотів собі телефон. І, ну, як завжди, вони кажуть, ні, я не буду, я тільки хоч подзвонити, там щось подивитися, я не буду грати, не буду. І ми зайшли мову за ігри, за порнографію. Я кажу, ти розумієш, в чому є небезпека? Да, каже, хлопці вже приносять, в 5 класі показують. Це реалії нашого життя. І це виклики. Уявляєте, вже в такому віці це все поширено. По селах, можливо, менше, по городах, наприклад, там поширені наркотики. І це тиск. І розумієте, наскільки потрібно бути сильним підлітком, сильною вольовою людиною, щоб протистояти цьому. Тому до чого я веду? Що ці виклики допомагають нам зрозуміти, що підлітки це не Це ті, хто потребує допомоги. Це не ті, хто нам должен, що вони там такі бунтарі, що вони там такі неслухняні, що вони там не розуміють, що вони хочуть. Насправді це ті, кого ми повинні підтримати, піддержати. У них куча переживань, куча питань, які гнітять. І знаєте, в чому це є? Знаєте, в чому ще проблема? Ми говорили про те, що в розвинених країнах, да, люди пізніше, чи в бідніших країнах, да, люди пізніше, раніше дорослішають. І ну, такий вік, як я, тут небагато, можливо, таких ветеранів. Тобто, розумієте, що ми не проходили, можливо, той час, той шлях, який проходять зараз підлітки. Наприклад, моя мама в 13 років вже поїхала на бураки заробляти гроші. Їй не було думати, коли про ці проблеми. Вона розуміла, що в неї, наприклад, одне плаття там і все. А зараз ще в 17 років вже хто такі проблеми строїть. Чому? Тому що люди дорослішають пізніше. Немає ніяких обов'язків. І це виклик для нас. Бачити в тих людях, які погано себе поводять часом, часом викликаючи. Звичайно, ми не зможемо і рішити всі проблеми, але якраз і ця секція закликає до нас розуміти, що це люди, які потребують, щоб їм служили. Це люди, яких справді велика духовна боротьба. І ми, ті, хто будемо служити літом, ті, хто будемо служити, можливо, в церквах, хто з вас служить. Якщо ми навчимося приймати їх, це не завжди просто, чи просто? Не завжди просто. Прийняти справді його з його такими ідеями, з його поведінкою такою.
Це такий факт, що коли вони тайком вони тебе мають за взірець, але будуть щось робити таке, тим самим привертаючи до себе увагу.
Да. Але все ж таки, дивіться, є Божа мудрість і є принципи, які вчать, що все ж таки це реально. Реально бути авторитетом. Реально бути тим, хто може впливати. Добре, ми ще трошки поговоримо про методику. Основного структура уроку або спілкування. Я знаю, що в нашій практиці теж було. Спочатку було урок, а потім ми назвали спілкування, для них це все. Ну, недільна школа, урок це ні. Спілкування, спілкування, все. Тому можете записати структура спілкування.
Ну, це так дуже поверхнево. Да, зосередьте увагу, тобто щось має бути таке, якась загадочка. Що робимо? Є камера, я записую. Тебе запишу трошки. Тобто зосередьте увагу. Наступне, ви пам'ятаєте, да, особливість підлітків, що вони не люблять довго слухати. Тобто для їх основну частину шукає знайди. Тобто треба по максимуму залучити їхню діяльність для того, щоб вони чи досліджували, чи шукали. Ми пізніше будемо говорити, які є методи. Застосування, як практично можна застосовувати про те, про що ми говоримо. Рефлексія – це про те, як вони зрозуміли. І, звичайно, висновок. Не забудьте сказати, що при розході. Благодать. Добре. Записали, так? Да? Окей. І тут можете записати, може ні. Те, що, щоб знати, хто займався, можливо, з меншими дітьми і буде займатися з підлітками, то для підлітків дуже рідко розказують якась біблійна історія. Про Йосипа, там, наприклад, чи про Закхея, чи про народження Ісуса. Ми можемо привести короткий приклад, але ми не розказуємо всієї історії. І тут ми просто, да, не робимо закріплення вивченого знання, а тут робимо рефлексію. Тобто запитати дітей, як вони зрозуміли те, про що ми говорили. Зрозуміли різницю, да? Ми не розказуємо історії. Добре, це теж не обов'язково записувати, я думаю, що ви так це знаєте. Тобто, де можна проводити якісь табори, чи кажу, зустрічі з підлітками? Тематичні, святкові на природі, табір, дитячі табори, розбір слова, спільна праця, відвідування хворих, молитовні зустрічі, спільні подорожі, які ще що можна сюди доповнити? Браття на задній лавці. Я бачу, вже куняєте. Де?
Брейринг.
Як?
Брейринг.
Брейн-ринг можна, да, супер ідея. Якісь майстер-класи можна робити. Ну, наприклад,
Домашні добре.
о, домашні, да.
Дискусії якісь.
Добре. І зараз ми поговоримо якраз про те, як, наприклад, можна зібратися вдома і провести ту саму дискусію або той самий брейн-ринг. Розумієте? Тобто ми говорили про те, тут ми говорили більш, ну, де ми можемо взагалі зустрічатись, да? Такі більше ці. Тут ми говоримо зараз про методи. Як ми можемо провести саму основну частину. Гляньте мені в очі, щоб я побачив, чи ви розумієте, про що ми говоримо. Тобто, як ми зібрали підлітків, далі що ми з ними робимо? Один із методів, я дуже коротко поясню, більше ви можете дізнатися дуже багато інформації. Це коли ви зібралися і, наприклад, у вас є там 10-15 чоловік, і ви пояснюєте їм тему. Ну, подібне, що як я вам сьогодні, але, звичайно, це не 2 години, хвилин 20, наприклад, там півгодини. Розумієте, да? Вони сидять, вас слухають, якісь там питання, отаку пояснення. Тобто, добре, дивіться, потім дослідження та відкриття. Це коли ви даєте дітям завдання або підліткам, і вони шукають. Наприклад, я вам дав би зараз завдання знайти методи праці з підлітками. У вас є інтернет, і ви що робите? Шукаєте. Вам дається, наприклад, 2 хвилини. Ділиться на команди, наприклад, там по 2 лавочки. І завдання за 2 хвилини знайти методи, і кожна команда доповідає, умовно кажучи. Бо може бути не по командах, кожен за себе. Да. Далі, наприклад, робота в групах. Те, що я ще не говорив. Да? Ми можемо ділити на групи або дослідження та відкриття можна робити в групах, можна робити індивідуально. Кожен особисто робить. Тобто ми можемо дати групове завдання, наприклад, там, домашнє завдання, намалювати якийсь плакат. Коли на спілкуванні... Сорі, брат, придеться тобі витирати кросовки. Можемо дати завдання, наприклад, дослідити якийсь текст Біблії. Розумієте, да? Ділимо на групи і працюємо в цій групі. Обговорення, якісь прес-конференції. Те, що ми говорили, да? Можна викласти тему у вигляді якогось майстер-класу. Тобто ми робимо якийсь виріб і робимо висновки з життя. Хтось, можливо, практикував, таке є свідоцтво такого чи нема. Добре, я щось швидко появилося.
Добре, ми можемо робити інтерактиви. Це коли основні дії викладання відбуваються на дошці. Наприклад, ви кажете, ну, така тематика, щоб була актуальна для всіх там. Завдання для хлопців кожному листочку написати якості, які подобаються в дівчатах. І ви пишете, вішаєте сюди. Тут, наприклад, хлопець написано, тут дівчина, да? Дівчата наоборот. І ми потім обговорюємо. Наприклад, потім, наприклад, там пишете, яке служіння хоче, щоб мав твій майбутній чоловік. Розумієте, да? І кожен написує, і ми робимо інтерактив, це більше праця з дошкою. Тобто ви робите якийсь гарний, цікавий формат і хто розуміє, про що я говорю? Так, а хто збрехав? Нема таких. Друзі, я думаю, що ви з досвідом чуть зрозумієте, тому що все пояснити, це треба не 2 години, а хоча б день, я думаю, щоб спробувати, тоді ми зрозуміємо. Тобто інтерактив – це коли організовується якась інтерактивна дошка цікава, і ми працюємо теж. Вона може поєднуватися в групах, може поєднуватися кожен особисто. Бере і працює. Добре, дискусія. Хто із вас був, як був семінар в Олександрії? Були на дискусії?
Тебе?
Да. Чого більше, добра чи зла на світі? Як ви думаєте? Ну добре, хто думає, що більше добра на світі? Руки вверх. Високо, високо, щоб я бачив. Добре, хто думає, що більше зла на світі? Високо, високо. Добре, хто не думає? Хто не думає, вийдіть, провітритесь і задумає. Зайдіть, бо тут треба думати, тільки думати. Ну, доволі така гарна дискусія у нас вийшла. Чого більше? Так добра чи зла більше?
Добра.
Чого добра?
Ну, бо добре щось не дуже швидко.
Ще раз?
Добре щось не дуже швидко розкажуть. І з-за цього мало знають, а погано щось дуже швидко розкажуть. Я думаю, що більше добра.
Ну ти спостерігай, новини поспостерігай, там кругом погано.
Ну, то погано дуже розказують.
Ще раз?
Хочеться думати, що більше добра, але насправді ми живемо на території, яка окупована дияволом. І багато зла, на жаль.
Весь світ лежить в злі.
Ну, о, кстати, весь світ лежить возле. <laughs> Добре, тобто ви можете таку дискусію зробити між підлітками, і якщо їм це цікава, актуальна тема, то вона зайде. Добре, фронтальні методи. Все, дискусія завершується.